Закрили збір на дев'ятсот тисяч гривень за одну добу. Небайдужі українці допомогли донатами погасити борг, який накопичився під час благодійної діяльності знаного чернівецького волонтера отця Василя Гасинця. Детальніше про те, як українці вкотре продемонстрували своє вміння згуртуватися заради доброї справи, розповідаємо далі.
Ми отримали чергову партію дронів «Камікадзе». Щиро вдячні отцю Василю, дітям різних школ Буковини та парафіянам Української католицької церкви, які це все нам доставляють. Вони вже чергують під Авдіївкою. Разом будемо йти до перемоги. Слава Україні!
Його допомога нашим військовим на передовій не знає меж. Автівки, дрони, прилади нічного бачення, духовне наставництво. І це лише маленька частка того, що робить військовий капелан отець Василь Гасинець.
В інтернеті, понятно, то, що
Олександр Бакіновський знає священника ще з часів АТО.
Після того часу завжди бачив його тільки на теренах війни, Донбас. Зараз в двадцять другому році, коли поїхали на Харківщину з батальйоном, перший, кого побачив з волонтерів, це був Василь Гасинець.
Відтак, зважаючи на велику потребу наших захисників у дронах, отець Василь був змушений накопичувати борги, аби оперативно закуповувати пташки та передавати на передову. Сума назбиралася чимала – дев'ятсот тисяч гривень. Наприкінці минулого тижня телеканал «Суспільне Чернівці» підготував сюжет про Василя Гасинця, де, власне, й згадувалося питання про борг.
Вже в суботу вечором, пізно вночі, зателефонував мені пан Борислав Береза і каже: отець Василь, зробіть банку і ми допоможемо вам покрити ваш борг. Саме цікаве, що він сказав, ми це зробимо за добу.
Борислав Береза – український громадський та політичний діяч, який веде свій Telegram-канал.
Або намагаючись кришувати кол-центри в Україні. Цікава історія, так?
Періодично на ньому оголошує збори на військові потреби.
Василю пообіцяв, що я за добу зберу дев'ятсот тисяч.
Розповідає, почувши історію про отця Василя, одразу зрозумів – йому потрібно допомогти погасити борг за дрони.
Я допомагаю тільки тим, вибачте, але це правда, якого знаю особисто, з ким воював пліч-опліч, хто є мої побратими, вони воюють зараз в різних підрозділах. З отче Василем сталося трохи інакше, тому що, ну, по-перше, довіра до Суспільного, а по-друге, так сталося, що в мене є кого запитати. Я запитав свого близького знайомого, він сказав, так, дійсно допомагає, так, знаємо. Більше того, в нього особисте горе, але він і далі допомагає військовим.
І ось за добу після оголошення збору його вдалося закрити завдяки підписникам Telegram-каналу «Березовий сік», розповідає його засновник.
Не якось так зациклився в собі.
Всього зібрали понад дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень.
Це теж багато про що говорить.
Дякую, пане Бориславе, дякую всім, хто донатив і донатить. Повернувши борг, це не означає, що ми зупинились, ми працюємо далі.
Наша е, мрія, наше бажання на місяць купляти сто п'ятдесят — двісті дронів.
Така блискавична реакція українців у допомозі отцю Василю свідчить про те, що ми тримаємо стрій, навіть незважаючи на те, що в суспільстві зародилися дискусії про втому від війни. Поширення таких наративів лише на користь ворогу, каже Борислав Береза.
І втома, ну я можу сказати, що якщо кацапи переможуть, то е, вони не будуть втомлюватися знищувати нас. Незважаючи на наші прізвища, незважаючи на наші погляди, вони будуть знищувати всіх, хто хоче жити в Україні, в незалежній самостійній Україні. Для них ми вороги. Тому якщо хтось втомився, хай він подумає, як хлопцям на нулі, це по-перше. А по-друге, хай зрозуміє, що якщо переможе русня, то ця втома перетвориться в служіння імперії, Російській імперії. А це служіння рабів. Хоче бути рабом, можна втомитися.
Відтак зараз найголовніше – це підтримка наших воїнів, які на передовій захищають Україну. Тож донатимо на Зе Ес У та пам'ятаймо, лише разом можемо вибороти перемогу у цій кровопролитній війні.
Слава Україні! Ми в будь-якому випадку без найменшого сумніву переможемо.
Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, Теми дня, Т В А.